Привіт всім! Так, сьогодні в нас Iveco Daily тридцять п'ять десять Євро два. Чудовий вантажний бус європейського виробника. Євро два випускались з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто дев'ятий рік. В дев'яносто шостому році відбувся рестайлінг даної моделі. Це у нас рестайлінгова. От, рестайлінгові Iveco уже мають двигун два і вісім турбований. І, відповідно, е, змінилась сила двигуна. Ця автівка у нас уже має сто двадцять дві кінських сили. <clears throat> Так. Е, кілька років тому я в-, на цьому авто капіталив двигун. Двигун, реставрувалась турбіна. От. Вже за майже за три роки ця машина пробігала в нас сто тисяч. По двигуну нарікань нема зовсім. Це для тих, хто рахує, що Iveco не їде далеко. сто тисяч після капіталки. Е, теперішній власник каже, що до семи тисяч після заміни масла рівень масла тримається, після семи тисяч починає падати. Ну і знизу мокро під шківом колінвала. Ну, може бути, що сальничок уже трошки не герметичний, масло рідчає, ну, а в принципі так все нормально. От, і проблема тут, так як уже ми знаємо, розповсюджена на Iveco, потік насос підкачки. І потік він тут уже дуже сильно, навіть уже маємо перші, е, наслідки. А. Двигун їде, машина тягне, все нормально. От, але коли на швидкості включаємо нейтральну, починає йти накатом, і в цей момент двигун починає троїть. Все це через наш насос підкачки. Коли машина на обертах під нагрузкою йде, він у нас пускає солярку. Коли ми різко падають оберти, йдемо накат, В ті місця, де пускає паливо, починає підсасувати повітря. Через те двигун починає троїть. От, ну, заказуємо новий насос підкачки. І з-під помпи у нас вже капає антифриз. Помпа є у нас вже нова, такий комплектик хороший, всі резинки, прокладки. Все є. Так, фари. Це наслідок, вилетів камінь з-під фури. Так, хлопці вже замовили нові фари. Будемо ставити нові фари. А так, в принципі, машинка чудово бігає. Так як в нас тут кузов рамний, кузов крепкий. Ще проблемка у нас тут із задніми дверима. Тут взагалі вже двері на двері заходять. Закриваються жахливо. Будемо розбиратися, регулювати. Ось так.